Осінь. Таємнича, чарівна. Вона заколисує нас на золотих колисках. Ніжний шелест листя огортає душу, як Божа любов. Сьогодні небо, переплівшись з веселкою, загусло на сонці і розсипалось льодяниками на радість усім нам.
Вельмишановний Станіславе Миколайовичу, шановні колеги, викладацький та студентський колектив відокремленого структурного підрозділу Заліщицький фаховий коледж імені Євгена Храпливого щиро вітає вас, ректора університету і велику родину НУБіП з Днем працівника освіти. В цей непростий час, коли в країні триває війна, коли на плечі освітян лягає відповідальність за навчальний процес молодого покоління українців, а отже фактично те, яким буде майбутнє нашої держави, саме педагогічні працівники вносять визначальний вклад у розвиток України, формування нового покоління громадян, передаючи кожній молодій людині неоцінений скарб високої освіченості, свої вміння, діляться безцінними знаннями та досвідом, роблять все, щоб студенти стали справжніми фахівцями своєї справи. Дорогі колеги, з нагоди нашого професійного свята бажаємо вам щастя і здоров'я, незгасного запалу, пристрасті і творчих здобутків у нелегкій освітянській роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління фахівців, щоб ваша праця завжди приносила вам радість і задоволення. Миру в наші домівки і перемоги нашій Україні. Зі святом, дорогі колеги, з Днем працівника освіти! Слава Україні!
І золоте листя, дароване вам щедрою осінню, і день цей осяяний тисячами щирих посмішок вдячних студентів, належить вам, наші неповторні та любимі викладачі.
Вам, людям нелегкої, але найпочеснішої, найсвятішої на землі професії, складаємо сьогодні величаві слова подяки і просимо Всевишнього для всіх вас щасливої і доброї долі.
Вітаємо з Днем працівника освіти!